Ну, Дмитро Козацький, людина, яка після виходу з Азовсталі встиг викласти свої фотографії, які він там робив. Позивний Орест. От ви бачите, от Волина у нас худенький такий маленький, Дмитро худенький, маленький. Ось такі, да. Ось такі люди, да, творять нашу історію. Поэтому, чесно, мені дуже приємно, що в стінах нашого училища, по-перше, дуже приємно, що ви прийшли.
Дякую вам за запрошення.
І я навіть не знаю, що ще сказати. Давайте далі я надаю вам слово.
<laughs> Дякую. Дякую вам.
Журналісти з виставкою.
Чому саме Орест?
Орест, я розповідав цю історію, тому що після Майдану, навіть під час Майдану, був таке патріотичне піднесення в Україні, знаєте, і багато хто приходив тоді вже починали переходити на українську мову, і власне, мені якось теж хотілося щось таке зробити, і так українською розмовляв, тому у мене не було ніяких там, скажімо так, як ще щось покращити. Тому я дивився той момент блогера і читав, його звали Орест, і мені так стало цікаво. Мені здавалося, що це якесь таке ім'я, яке використовується часто на заході України, але взагалі це виявилося, що це грецьке, <laughs> здається, ім'я. Але воно мені дуже сподобалося. Я так думав, ну і думаю, власне, зараз, не знаю, Орестом назвати свого сина, але в майбутньому. Але коли я прийшов в Азов, треба було придумати собі позивний. Я дуже довго думав, і потім мені дівчина написала, що ти ж там завжди хотів бути Орестом. Я такий, о, точно. І написав Орест, і це було вільний позивний, я так став і Орестом, власне. У нас ж в Азові всі спілкуються позивними. Там ми не використовуємо власні імена. Ну, хто як хоче, хто може використовувати, хто ні. В основному всі спілкуються позивними. Тому так до мене приїлося це ім'я Орест. І мене, наприклад, в Маріуполі навіть цивільні знайомі майже всі називали Орестом, тому що вони чули, що мене Орестом називають. Я вже навіть згодом і почав представлятися Орестом по звичці, тому <laughs> таке в мене подвійне ім'я неофіційне зараз.
Як ви потрапили до Азовсталі, як там виживали, що можна розповісти про це?
Та ну, можна розповісти майже все, тому що військова ця кампанія вже завершена по факту. Потрапили на Азовсталь, звичайно, тому що спочатку була оборона Маріуполя, починалася, і, власне, всі сили оборони українські, які були в Маріуполі, вони знаходились на околицях Маріуполя за самим містом і обороняли його. Але так як нас оточили і кільце звужилось, то всі стягувалися до Азовсталі.
Я туди приїхав взагалі 1 березня, ще на самому початку, тому що це було визначене місце, скажімо так, оборони, там мав знаходитись командний пункт, і ми, як прес-служба підрозділу, туди переїхали одні з перших і звідти вже їздили, працювали по місту. Ну і, власне, чим сильніше звужувалося це кільце оточення, тим більше підрозділів пересувалися, переміщувалися на територію Азовсталі. Як виживали, не знаю, звичайно. <laughs> Ну, таке питання дуже широке, тому що, дивлячись, в якому контексті ви його питаєте, як ми виживали там з малою кількістю їжі, чи як ми виживали під обстрілами, що саме цікаве, тому що
Ну, розкажіть і то, і то, і кажуть, що вам їжу доставляли на повітря.
ні, це брехня.
Ні? Кажуть, що до вас прилітали
Ну, до нас прилітали.
дрони і
Серйозно? Ні.
і медикаменти, кажуть, так доставлялися.
Ні, був запас.
Ну, була інформація, 7 гелікоптерів проривали.
7 гелікоптерів були, вони прилітали,
Два збили їх, да, два загинули.
вони приїжджали. По-перше, вони нам привезли ті самі старлінки, з допомогою яких у нас був інтернет, було постійне з'єднання, і таким чином ми постійно могли виходити на зв'язок і писати новини. Калина так само виходив кожного дня в ефіри разом з Гендальфом. Це наші спікери, ну, полку Азов на той момент були. І привозили певне озброєння, а назад вони поверталися повністю завантажені пораненими. І, на жаль, два не долетіло, два вертольоти, і їх збили з людьми. Із них, здається, вижило два чоловіка тільки з цих двох вертольотів. А їжі у нас був певний запас, який назбирали ще з самого початку оточення. І, власне, ми розділяли цю їжу, дуже сильно економили, і ми за цього їли там, ну, півтора рази в день, скажімо так. У нас був обід, але це все теж дуже залежало від того бункера, в якому ти знаходишся, тому що в кожному бункері були свої правила, але зазвичай їли один-два рази в день. Ну, типу, один раз це основний прийом їжі, і вечором там якийсь малий перекус. У нас там жінки, ну і хлопці, дивлячись теж залежно від бункера, готували там ліпьошки, і це була наша, типу, як вечеря.
Скромненько.
А бункери, це що значить?
Ну, так.
Окремий бункер, ви сказали.
Ну, дивіться, під час холодної війни в Радянському Союзі було заготовлено ще багато засобів захисту від наслідків ядерного удару. І, власне, Маріуполь не став винятком, і так як все будувалося майже на територіях різних комбінатів, тому що в Радянському Союзі люди майже завжди проводили час свій на роботі, то Азовсталь теж не був виключенням, і там були підготовлені такі як бункери, але вони були призначені більше як від наслідків ядерного удару. Вони були на різних висотах під землею. Ну, зазвичай це десь півтора поверхи вниз. Так? Ну, це такі звичайні приміщення, як підвальні.
Ну, просто ви сказали, бункери. Централізованого командування якось не було, да?
Ні, було.
Кожен бункер окремо виходив. Я, вибачте, як військовий, да?
Ні, централізоване командування, звичайно, було. Командний пункт був, але я маю на увазі про харчування. Командний пункт же ж не буде розподіляти, хто яке меню буде їсти на день. Це ж їжа, це там справа була, ну, виживання. Там з бункера доходили, там ходили, наприклад, за тими самими запасами, і люди могли просто-напросто не дійти назад, бо їх вбили. І тому там їжа це було вже, скажімо так, задача кожного бункеру там забезпечувати, ну не те, що забезпечувати, а займатися цим. А командування займалося більше бойовими задачами і контролем виконання цих бойових задач і взагалі ситуації обстановки на полі бою.
До подушки.
Можете, будь ласка, розповісти, що допомагало вам триматися, можливо, свої відчуття, от, думки про когось, про щось?
<laughs> Ну, якщо говорити про Азовсталь, то там просто-напросто, ну, не було інакшого вибору, як не триматися. Ну, тому що якщо ти перестанеш триматися, то ти просто вмреш, ну і все. І це була найкраща мотивація, тому що, я думаю, кожному є за що жити і за що боротися, і всі так трималися, тому що, я ж кажу, не було інакшого вибору просто-напросто. Там або ти борешся за життя і є шанс, що ти виживеш, або ні.
На скільки кілограмів ви схудли?
Я знайшов фотографію, що я був 65 кілограмів до початку всього. В кінці Азовсталі перед виходом в полон я схуд на 6 кілограмів, був 59 кілограмів і повернувся назад взагалі 51 кілограм уже з полону. Тобто в загальному на 14 кілограм.
Можете розповісти про свою реабілітацію?
<laughs> Її майже не було. Ну, як, я в лікарні пролікувався, дякуючи Азову і нашій службі постійно вилітає це слово зараз, вибачте, я маю його точно згадати, в мене просто проблема з... Бо важливо про це сказати. А патронатна служба, о. Так, у нас ну, в Азові є своя патронатна служба, яка до 24-го займалася лікуванням і, ну, такими потребами бійців. Це така перша, скажімо так, в українській армії, мабуть, така служба, яка конкретно займається цими задачами. І дякуючи цій патронатній службі, у нас було лікування в найкращих клініках там Києва і лікарнях. Вони займалися цим всім, контролювали постійно. І я пролікувався скільки, ну, може, місяць у нас там була дієта, брали аналізи, лікували в кого там які були проблеми. І мені встигли зробити там невеличку операцію. Ну, і, в принципі, все, я там швидко відійшов, там за місяць і полетів в Штати, власне. Ну, така була реабілітація. Ну, у нас там були реабілітація така фізична, там були різні зарядки, масажі, ну і знову ж таки постійний огляд лікарів, постійно все досліджували, брали аналізи, таке. І ну, всі інші хлопці далі поїхали по різним таким реабілітаційним центрам, якраз таки, теж, які знаходяться по всій Україні, по різним спеціалізаціям. І деякі там досі ще знаходяться на реабілітації, доліковуються, скажімо так, там у них вже більше такий не лікувальний заклад, а більше реабілітаційний, там вже, ну, більше акцент на цих всіх зарядках, на цьому всьому, там басейни, плавання таке.
А психологічна допомога?
Але психологічна теж була допомога, хто в цьому потребує, і навіть зараз там я в кожен момент, якщо мені прям треба, то я можу подзвонити, я отримую психологічну допомогу, якщо мені потрібно.
А давайте повернемося до того, як ви виходили з Азовсталі, йшли у полон, про що ви думали, Які були думки, ось щось з цього приводу?
Можна я трошки добавлю, да?
Добавляйте, пане Сергію.
Да, тут перед цим же у нас диванні експерти розповідають, що вам там триматись треба було до кінця, щоб ви там героями полегли і прочее, і прочее. Правильне рішення було те, що вас на екстрадицію виводили з Азовсталі. Ну і далі вже це.
Я вважаю, що так. Дивіться, всі ми бачили прикру ситуацію з полковником, здається, Баранюком, який кинув свій особовий склад, кинув своїх поранених і просто-напросто хотів піти на прорив, а якщо говорити прямо, хотів втікти. Власне, у нашому підрозділі, в якому я служив в Азові, інститут побратимства сильний і це одна із фундаментів, скажімо так, цього підрозділу. І кинути своїх поранених – це щось просто неприпустиме. І тому, якщо зважувати всі умови, в яких ми знаходилися, і знайти якесь найбільш оптимальне рішення, це моя суб'єктивна думка, але я підтримую командира і всіх командирів, які на це погодились, тому що у нас, скажімо так, було опитування, чи ніхто не проти цього, ну, командирів підрозділів. І я командира підтримую у такому рішенні, тому що дякуючи цьому рішенню, незважаючи на теракт в Оленівці, все ще багато захисників Азовсталі живі, так, вони знаходяться в жахливих умовах зараз, але у нас є така можливість їх витащити з часом, повернути назад і відлікувати, тому що життя – це така штука обмежена, вона або закінчується, або ні. Тому якщо є можливість якимсь чином врятувати життя побратима або свого підлеглого, то це треба робити, я вважаю. І тому що зараз кожного дня гине цвіт нації, просто, який має творити історію України, але, на жаль, має помирати через те, що у нас війна і те, що країна-терорист напала на нас і кожного дня вбиває наших захисників. І бажано зробити так, щоб цей цвіт нації мав можливість далі будувати нашу країну, і якщо ми можемо їх рятувати, то це найкраще буде рішення. Тому я підтримую, звісно,
Ну, коротше, коли я буду проводити далі екскурсії, я дітям буду казати, що рішення правильне, і та сам Орест це підтримав.
Ну, це моя
Тому що це і моя особиста думка про те, що це було єдине правильне рішення, тому що ми з вами можемо зараз тут спілкуватися.
Так, ну це моя суб'єктивна думка.
Вибачаю.
Я не можу відповідати за те, що думають всі, тому що, як я вчора вже написав, я вже не прес-офіцер і не полку Азов, і не командир прес-служби, тому я зараз відповідаю суто за себе. І це моя особиста думка. І про відчуття, ну, які були відчуття? Відчуття нарешті того, що, можливо, це все закінчилося, тому що частково це було певне таке, стало легше трохи, тому що я, наприклад, входив в останню партію 20 травня, було 4 дні виходу з 16 по 20. І оці 3 дні без обстрілів це було щось таке неймовірне, я не знаю, ти міг спокійно вийти, там, подихати повітрям, і це було прям... В
А вас там допитували, хто, що, от що про це можете?
полоні так. Так, звичайно, були допити, проводилися.
З фізичним чи тільки психологічним?
А я не хочу про це говорити зараз.
Значить, понятно.
Орест, можна я ще продемонструю шановній громаді ось це фото, так?
Гарно там не було.
Діану, та
А ось воно.
А от ви на нього подивіться, да, от я знайшла.
Михайла.
Дивіться, в нього посмішка. Скажіть, будь ласка, ви говорили своїм моделям, а ну посміхніться, щоб продемонструвати.
Ні, ні, ні. В цьому і було...
Да.
В цьому, ну, тут же ж не всі посміхаються, бачите, в цьому була і якраз таки не те, що задумка, але я теж раніше відповідав на це питання, і я написав, що це найболючіший мій фоторепортаж, але незважаючи на це, це фоторепортаж, який показує неймовірну силу і витримку наших бійців, тому що незважаючи на всі ті умови, в яких вони знаходилися, це бійці, які мають здатність і сили посміхатися. І тому це, знаєте, ці фотографії з цими сильними поглядами, це просто символ зараз всієї України, яка бореться, поранена, в тяжких умовах знаходиться, але має сили боротися далі і посміхається.
До речі, я ще додам як редактор, <clears throat> можливо, присутні це не знають, але я як редактор знаю. У слів усмішка і посмішка дві, ну, є різниця. Усмішка – це ласкава, материнська, усмішка добра, а посмішка – це Сумна. От в українській мові усмішка, але тут, дивлячись на це фото, навіть важко сказати, це усмішка чи посмішка, бо вона не сумна. Дивіться, які в нього очі.
Так.
Це просто дивно. Дякую.
Спасибо.
Дякую.
Можна в мене питання? Діма, скажіть, будь ласка, Forbes 30 на 30, ви професійний фотограф чи інформаційні технології?
Так. Я не
Forbes 30 на 30, що це?
Так. Як я дізнався після виходу вже, ну, я знав це до цього, Forbes кожного року відбирає 30 до 30, це 30 найвпливовіших людей до 30 років в Україні. В кожній країні є свій такий рейтинг, і я не знаю за що, але в цьому році мене внесли в цей список, і я дуже радий, що в цьому році, здається, 8 чи 9 саме військових знаходяться в цьому списку. Оце показує наші реалії нинішнього часу, тому що зараз військові впливові.
Ви подальшу свою долю бачите із фотографії чи з інформаційними технологіями?
Ні, поки фотографія. Ну, це те, що зробило мене, скажімо так, впізнаваним, і те, що мені вдається робити добре, і тому я так вважаю, що на війні кожен має робити те, що він може робити найкраще. І так як я можу найкраще фотографувати, то я буду це робити, тому що висвітлення ситуації і документування військових злочинів – це важлива річ сьогодні.
Колеги, задавайте запитання.
Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте і з ким саме ви зараз підтримуєте зв'язок серед своїх побратимів звільнених?
Ну, з деякими людьми, з якими я і до цього спілкувався, ну, тому що, на жаль, такі мої найкращі друзі, найближчі, з якими ми дуже активно спілкувалися, вони ще досі в полоні знаходяться. Зараз я спілкуюся просто, ну, я ж кажу, з тими людьми, з якими я і до цього спілкувався, власне, і підтримуємо такий самий контакт, скажімо так.
А ви пересікались з Волинським?
Ні, ми це ж, ну як, ми нас разом доправили, ми на одному літаку летіли, і потім його відсадили, а ми далі полетіли в Гомель. І
А в Азовсталі не
та, ну, власне, я ж розповідав, що я знімав це відео, там, де вони разом з Редісом після того, як вони вийшли з території Ілліча. Та, ну, ми кожного дня там майже пересікалися. Ну, та, ну, він ж приходив на командний пункт, а я працював на командному пункті.
пересікали, да? Ну, просто я скажу, мені приємно, то що ось такі є
На твою думку, чи важливо кожного бійця зараз висвітлювати, який залишився в полоні? Чи краще зберігати тишу?
Я вважаю, що так. Я про це постійно говорю на різних інтерв'ю, але я думав навіть жартівливий такий твіт з цього приводу написати, іронічний, тому що ти на кожному інтерв'ю говориш, будь ласка, передавайте історії через призму кожної персони окремо, кожного бійця, який зараз в полоні, тому що коли це подається через призму окремої людини, то це більше залишається в пам'яті і більш емоційно проходить через людей. І, власне, я вважаю, що треба розповідати про тих, хто зараз в полоні. Я не знаю, чи я правий, тому що це як мінне поле. Тут ж один крок зробиш не так і все, і щось може піти не так. І це взагалі дуже складне питання, як правильно себе поводити. Але я думаю, що це треба погоджувати, ну, з родинами, тому що деякі родини готові говорити про своїх рідних, які зараз знаходяться в полоні. Мені здається, це важливо. Тому що, по-перше, ми не маємо забувати тих людей, які там знаходяться. І я не знаю, тому що, <laughs>
Ну, тобі особисто допомогло те, що про тебе постійно говорили?
ну, бачите, у нас був дуже такий специфічний обмін в тому плані, що звільнили майже всіх там командирів і публічних людей. І я входив до складу публічних людей, і тому мене це врятувало по факту. Я не знаю, як далі будуть там проводитися обміни. І, ну, це таке страшне питання, тому що якби це були якісь там люди, яких ти там просто десь там їх здалека знаєш, то таке, ти там не сильно б задумувався про це. А так як це твої близькі друзі, знайомі, то і хочеться написати, і хвилююся з однієї сторони, щоб там лишнього нічого там не написати. Хоча моя суб'єктивна думка, що треба говорити про конкретних людей, розказувати їхню історію, розповідати про них, щоб про них постійно пам'ятали. Я про це, ну, говорю майже на всіх інтерв'ю, але все одно продовжують писати про тих самих людей, всіх, які вийшли з полону. Ну, і про мене. Мені від цього дуже незручно майже завжди. Я тільки не напишу якийсь твіт, просто якийсь елементарний, про це зразу починають писати ЗМІ. Я не розумію, навіщо про це писати, якщо в нас досі, по-перше, є дуже багато героїв, які зараз в прямо в режимі онлайн роблять неймовірні речі, героїчні, про яких треба писати, це раз. І два, зараз досі багато людей знаходяться в полоні, і про них не так багато пишуть, як могли б. Зато пишуть, що Орест повернувся там на військову службу. Ну, я не розумію цього.
Просто нам рекомендуєте сином освітити імена і прізвища хлопців. І дітям полонених.
Я думаю, що це все залежить від сімей. Ну, потрібно спілкуватися з сім'ями, тому що мені здається, що є сім'ї, які готові говорити про військовополонених, ну, про їхніх рідних. І якщо сім'я не проти, то чому ні? Це все треба узгоджувати з рідними, звичайно, ці всі питання.
Да, у меня чисто профессионально. Ви в Нацгвардію повертаєтесь, да?
Я ж Азов входить в склад Національної гвардії та
Да, я зрозумів. Військове звання ваше?
старший солдат.
Старший солдат, да?
Так.
Понял, в этот посада, ну, я зрозумів, старший солдат — це посада сама. Просто я для себе, щоб.
Та, ні,
А ми тоді спитаємо, ким ви бачите себе в майбутньому? Плохой тот солдат, який не хоче стати генералом, чи ви хочете змінити військову службу на цивільну?
я ніколи не хотів в своєму житті стати військовим. Просто
Ситуація.
живемо в таких часах, що іноді треба міняти своє рішення. Ніхто з мого оточення ніколи не міг подумати, що я військовий. Та й, власне, я й не <laughs> всі цих 7 років не прям вже такий військовий, знаєте, тому що всіх в головах це військові, це ті, що там бігають, стріляють з мінометів, з артилерії, зі зброї, з всього озброєння, пригають з парашутами. Але є такі військові, типу, як я. Я був до цього 5 років зв'язківцем, це мене добре виходило, і, власне, я цим і займався, і потім я очолив прес-службу. Тому я і до цього не був таким прям, знаєте, військовим-військовим. Я просто, ну, на військовій службі виконував роботу, яку я міг робити добре. І в майбутньому навряд чи я стану якимось далі, ну, буду військовим, тому...